Я святий Миколай, я покинув свій рай, я на землю захотів прийти і хороших друзів тут знайти. Багато доріг я пройшов, та кого я шукав, ось знайшов. Знову гості біля хати. Прошу, прошу до Миколая на гостину.
Ми останні 3 роки працюємо у форматі такого триптиху на різдвяно-новорічну кампанію. Тобто ми готуємо абсолютно нову виставу, робимо інтермедію, це власне шоу біля ялинки. Ну і, звичайно, гостина Святого Миколая. Тішимося тому, що усю музику взагалі для всієї різдвяно-новорічної кампанії написав наш керівник музичної частини Сергій Присяжний, за сумісництвом фронтмен гурту «Моторола». Тому, повірте, музичне оформлення дуже якісне, дуже сучасне, і діти і підтанцьовують, і підспівують.
Четвертий рік поспіль ми намагаємось щороку додавати якісь нові елементи у гостині, і діти дуже радо зустрічають Святого Миколая, тому що це таке таїнство, коли дитина може розповісти про свого батька, який на сьогоднішній день служить, про брата, про дядю. І ви знаєте, діти маленькі, але всі вони мріють про мир.